Позитивне виховання доводить ефективність любові та підтримки у розвитку дитини. Позитивне мислення має вкрай важливий вплив на розвиток та виховання дитини. Позитивне виховання як підхід ґрунтується на низці теорій та концепцій, що формувалися протягом ХХ століття. Їхню основу складають ідеї та наукові дослідження, що доводять ефективність любові, підтримки та заохочення у розвитку дитини. Ось основні джерела позитивного виховання. Перше. Гуманістична психологія, яка ставить в центр людину, її потреби та позитивну мотивацію до самоактуалізації. Прагнення людини до якомога повнішого виявлення і розвитку своїх особистісних можливостей. Друге. Теорія прив'язаності підкреслює важливість надійного зв'язку між дитиною та батьками. Третє. Концепція безумовної батьківської любові, сформульована австрійським педагогом Альфредом Адлером. Четверте. Концепція емоційного інтелекту, що підкреслює важливість розуміння і врахування емоцій дитини. П'яте. Підходи позитивної психології спрямовані на розкриття людського потенціалу. Переходимо до основних плюсів позитивного виховання. Перше. Формує почуття впевненості та віри в себе. Коли батьки вірять в здібності і можливості дитини, вона переймає цю впевненість. Друге. Сприяє кращому емоційному стану. Позитивне мислення допомагає дитині почуватися щасливою, любленою, захищеною. Це зміцнює її емоційне здоров'я. Третє. Розвиває оптимізм. Бачення можливостей, а не перешкод, допомагає дитині ставитися до життя і до себе з оптимізмом. Четверте. Стимулює креативність та уяву. Коли дитина не боїться помилок і критики, вона стає більш відкритою до творчості та експериментів. П'яте. Сприяє мотивації та цілеспрямованості. Позитивний погляд допомагає дитині бачити сенс в навчанні, розвитку своїх талантів, прагненні до мети.
Шосте. Допомагає будувати здорові стосунки. Почуття власної гідності та позитивне сприйняття інших людей сприяють формуванню здорових стосунків. В наступному відео ми розповімо про інший погляд на позитивне виховання.